Дональд Трамп – сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки. Підрахунки ще тривають, втім, Дональд Трамп оголосив про свою перемогу. Порожньо в таборі Камали Гарріс, де вона мала оголошувати про свою перемогу, приголомшливий успіх, на який ставили букмекери, але не ставили екзитполи з огляду на результати опитування перед виборами. Що це означає для України перші заяви Трампа і реакція Російської Федерації? Про все це просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, погнали!
That Donald Trump will become the forty-seventh president of the United States.
Отже, Трамп святкує перемогу на виборах. За даними Fox News, Дональд Трамп набрав більшість голосів, забезпечивши собі двісті сімдесят сім голосів виборників при необхідних двохсот сімдесяти. У своїй промові він назвав перемогу і президентство золотим віком для Сполучених Штатів Америки. А ще пообіцяв, що жодної війни більше за участі США не буде. На сцену Трамп вийшов разом із дружиною Меланією Трамп і віце-президентом Джей Ді Венсом і іншими представниками команди. Трамп наголосив, що мешканці Сполучених Штатів Америки надали йому безпрецедентний рівень довіри. Республіканська партія повертає, окрім президентства Трампа, контроль над Сенатом і, наймовірніше, збереже контроль над Палатою представників.
Америка дала нам безпрецедентний, потужний мандат. Ми повернули контроль над Сенатом. Вау! І перегони до Сенату в Монтані, Неваді, Техасі, Огайо, Мічигані, Вісконсині, Співдружності Пенсильванії. Це все мага-рух.
Що важливо іще знати про першу промову Трампа, друзі? У ній не було, зазначу, жодного слова про Україну, багато згадок про закриття кордонів. Як відомо, республіканці – прихильники антиміграційних заходів. Загалом акцент у всіх його спічах був спрямований на те, аби переконати суспільство, що Трамп і його команда будуть повертати Сполучені Штати Америки, які були втрачені за час президентства демократів. І почав із козирів – зменшення податків.
Ми також виплатимо борг, ми зменшимо податки. Ніхто інший це не може зробити. У Китаї немає того, що ми маємо, ні у кого немає того, що ми маємо.
Щодо оборони Сполучених Штатів, Трамп теж похибцем висловився, сказав, цитую, «Хочемо, щоб було потужне військо, яке, він сподівається, не доведеться використовувати за часів його каденції».
Ми хочемо, щоб були кордони, щоб була безпека, щоб була гарна освіта.
щоб було потужне військо, і в ідеалі ми не використовували його за чотири роки мого президентства. Не було війн.
Але що ж Україна, запитаєте ви, друзі? Раніше Трамп заявляв, що коли стане президентом, що буквально тієї ж ночі, як тільки оголосять попередні результати виборів, і він виграє, а він телефонує Путіну і Зеленському і каже, що потрібно зустрітися, аби вирішити всі питання. Ну і загалом обіцяв налагодити діалог і закінчити війну, принаймні на етапі домовленостей двох сторін у перемовинах за двадцять чотири години.
А ситуация как, <clears throat> как была острой, так и остается.
Російська Федерація вже відреагувала. Прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що завершить війну за двадцять чотири часа нельзя. Додав, що Путін не збирається вітати Дональда Трампа із його перемогою.
Если помните, мы неоднократно говорили, что Соединенные Штаты в состоянии поспособствовать завершению этого конфликта. Это, конечно же, нельзя сделать за одну ночь, но поскольку именно Соединенные Штаты являются государством, которое разжигают и постоянно подбрасывают керосин в этот конфликт и принимают в нем непосредственное участие, то да, Соединенные Штаты способны эту траекторию своей внешней политики изменить. Но будет ли это сделано и каким образом, если это будет, ну, опять же, мы с вами посмотрим после января.
Зараз, друзі, в інтернеті з'являються просто мільйони експертів на тему українсько-американських відносин і взагалі геополітики щодо Америки. Втім, бачу в телеграмі, ви мене питаєте мою думку. Коротко скажу, що я думаю. Ну, передусім, ви маєте розуміти, що Трамп непередбачуваний персонаж. Тому всі якісь заяви, аналізи того, що він може робити або не може робити, все це невдячна справа, тому що протиріччя доволі часто лунали з вуст Дональда Трампа. Але якщо довіряти не словам, а діям і повернутися до його минулої каденції, то я нагадаю вам, що саме Дональд Трамп тоді зупинив історію під назвою «Північний потік» і надав Україні, на відміну від Обами, джавеліни.
На прощання грюкнули дверима. Адміністрація Дональда Трампа в останній день своєї роботи перед церемонією інавгурації нового президента США Джо Байдена вперше застосувала санкції проти будівництва російського газопроводу «Північний потік два».
Незважаючи на доволі активну риторику в підтримці України з боку Джозефа Байдена, ми з вами до сих пір, от в цю хвилину, коли я пишу це відео, не отримали в повному обсязі зброю, яка була обіцяна з потугами весь час е, чекали, що приймуть той чи інший документ. Томагавки, великої дальності зброя – все це відсутнє зараз у нас, що могло би наблизити нашу перемогу. Чи була би така сама тенденція у Камали Гарріс, як у Джозефа Байдена? Скоріш за все, так. Чи так би вона зволікала і колупала пічку, як це робив Джозеф Байден? Можливо, так. Чи буде рішучим Трамп? Так, це теж можливо. Але в якому ракурсі, яким чином він збирається швидко закінчити війну, наразі залишається запитанням. Чому? Його заява про те, що він поговорить з Путіним, поставить йому ультиматум, якщо ти, мовляв, не погоджуєшся на такі-то пропозиції, то я даю українцям зброю, і вони активніше ведуть свою оборону, і тобі буде важко захищатися і нападати в майбутньому. Натомість, сьогоднішня заява, от буквально кілька хвилин тому, перед записом мого відео для вас, лунала наступним чином. Так, перемовини, каже Росія, з нею можливі, але виключно на умовах Російської Федерації. Що це означає? Чи означає, що Трамп на умовах Російської Федерації, яка, нагадаю, хоче не вступу України в НАТО, статус російської мови, визнання окупованих територій, не Донецьку а, і Луганську так звану Народну Республіку визнати незалежними, і не Крим російським, а вже чотири області, ще плюс Херсонська і Запорізька. Все це хоче Російська Федерація. Чи дасть це Трамп? Ну, будемо сподіватися, що ні. Але за двадцять чотири години налагодити діалог між двома сторонами а, війни, які би швидко ці сторони домовилися, думаю, навряд вдасться. І ви це прекрасно розумієте. Привітав Дональда Трампа і Володимир Зеленський, написавши, що він вражений такою мегаперемогою, потужною потужністю перемоги Дональда Трампа. Фактично монобільшість він отримав, так само, як і Зеленський у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну і натякає, що, мовляв, ми стоїмо по одну сторону правди, демократії, свободи і незалежності України, тому сподівається, що Трамп і його команда будуть більше допомагати Україні. Лідери європейських країн теж привітали Трампа із перемогою на виборах. Президент Франції Еммануель Макрон сказав, що готовий співпрацювати із Трампом, і сказав, що як під час минулої каденції, так і під час теперішньої з повагою та амбіціями ставиться до цієї співпраці задля миру і процвітання. Хм.
Прем'єрка Італії пані Мелоні висловила привітання Трампу, відзначивши, що Італія та США – сестринські країни, об'єднані спільними цінностями та історичною дружбою. Прем'єр-міністр Британії Стармер привітав Трампа з історичною перемогою і висловив впевненість, що особливі відносини Британії з США продовжать процвітати в обидва боки. Що не менш важливо, друзі, то це Сенат і а, Палата представників. Республіканці здобувають, як я вже на початку сказала, більшість у Сенаті. Вони отримують п'ятдесят одне місце, демократів наразі сорок три. З урахуванням контролю над Сенатом це значно полегшить ухвалення законів, які просуває республіканська партія, або, навпаки, не просуває. Це стосовно рішень по Україні нам, безумовно, запитання. На початку цього року, наприклад, Палата представників, де республіканці мали більшість, тривалий час блокувала виділення Україні допомоги на шістдесят один мільярд доларів. Підсумовуючи, друзі, що ми маємо на даний момент? Поки до двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто майже ще три місяці, Джозеф Байден буде керувати країною, а Трамп буде president-elected, як у них називається. Тут є певне вікно можливостей для Джозефа Байдена і демократів, аби вони зуміли зробити ті сміливі кроки, які вони не зробили під час своєї каденції щодо України. Як от Трамп, наприклад, під час своєї каденції вже наприкінці запровадив санкції проти Північного потоку, на прощання, так би мовити. Так що будемо сподіватися, що стан здоров'я Джозефа Байдена і його адміністрації буде в такому оптимістичному стані, свідомість і бажання увійти в історію, що вони запровадять ряд успішних напрямків для України і для боротьби нашої з режимом Путіна. Зброя нам дуже і дуже на даний момент потрібна.
Thank you very much. Appreciate it.
Друзі, захистити себе ми можемо тільки самі. Суб'єктивізувати Україну і зробити її успішною, без корупції, без свавілля влади, без втікачів депутатів, без кримінальної відповідальності за дрова, якщо раптом ти їх собі заклав в країні, в якій йде війна на зиму. Багато інших моментів, які стосуються і культури, і майбутнього, і реформування війська із ес ер ес ерівського, з генеральським частиною складу, яка так і не поміняла свої підходи, які так обіцяв поміняти Зеленський після відставки Залужного, поставивши Сирського. Це все предмет нашої величезної роботи.
Чи може наше життя залежати від рішень Сполучених Штатів напряму? Ні. Наше життя і перемога залежать виключно від нас самих. І повага до нас з боку інших країн, зокрема і Дональда Трампа, теж буде залежати від нас самих. У світі поважають сильних, міцних, справедливих і чесних. І тих, хто розвивається, бореться з корупцією, а не товче в ступі одне і те саме з року в рік, не маючи ніякого суспільного договору і законів, які би знищили цю бацилу в нашій країні. У нас є великий запит на справедливість, і я дуже хочу, щоб кожен із нас про це не забував. От просто кожен на своєму місці. Тому, не знаю, коли ви будете дивитися це відео, ідіть, будь ласка, працюйте на користь нашої країни, розвивайте нашу державу, робіть її кожен в своїй родині і кожен на своєму робочому місці. Ми з вами поруч, військо теж, тому честь всім, хто зараз захищає нашу країну на фронті. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Make Russia small again. Підпишіться на нас, друзі, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Маємо челендж до кінця року півтора мільйони. Зробимо? Сподіваюсь, що так. Бачимо, що частина із вас, хто дивиться наше відео, забуває підписатися, тому виправте цю помилку. Лишайтеся на цьому каналі, подивіться ось ці наступні відео. До зустрічі!